І по умові праці, якщо ви працюєте на роботі менше десяти років, роботодавець в тому випадку ніяким чином вам нічого не зобов'язаний виплачувати. По умові злицення відпустки немає. Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яку мають знати всі українці на території Польщі, які працюють. Тобто працюючі українці на території Польщі мають це знати і розуміти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на якій умові ви працюєте в Польщі. Umowa o pracę, umowa zlecenia чи, можливо, інша. Будь ласка, в коментарях напишіть, буде цікаво почитати. Не забудьте підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок. І, звичайно, поставте лайк та зробіть репост для того, щоб більше людей про це дізналося і для того, щоб просувати україномовний контент на всіх просторах інтернету. Також хочу нагадати, що зараз ми проводимо терміновий збір для хлопців з третьої штурмової бригади, яким дуже потрібне авто. Треба зібрати двісті тисяч, ми вже половину назбирали. Давайте трошки активніше, в описі під відео є посилання на Монобанку, на Приватбанк, кому як простіше. Отже, в цьому відео я хочу по-простому пояснити, яка різниця між умовою праці і умовою злицення. Дуже часто задаєте питання щодо умови праці і щодо умови злицення. Що краще, що вигідніше. Чи можна податися, наприклад, на карту побиту, маючи умову праці і умову злицення? Чи я заслужив чи заслужила відпустку, чому мені її не надають? Це залежно, звичайно, від умови, на якій ви працюєте. Отже, umowa o pracę керується кодексом праці. Umowa zlecenia керується кодексом цивільним. Якщо по-простому, то умова о праці більш захищена і в кодексу праці вас захищає як працівника більше триста артикулів. Щодо умови злицення і цивільного кодексу, що роботодавець запише в умові і ви підпишете, це і буде діяти. Другий пункт – умова праці, umowa zlecenia, ЗУС. Між умовою праці і між умовою злицення майже те саме. До ЗУСу сплачуються певні податки, але відрізняється складка хоробова. По умові о праці вона є обов'язкова, по умові злицення вона є добровільна, тобто ви її можете сплачувати, а можете не сплачувати. По умові о праці, якщо ви захворіли, то перших тридцять три дні, якщо ви хворієте, за вас сплачує роботодавець. Після того, якщо ви далі хворієте більше ніж тридцять три дні, то за вас вже сплачує ЗУС. І ця виплата від ЗУСа називається засілек хоробовий. По умові злицення, якщо ж ви сплачували складки хоробові, тобто те, що можна було сплачувати або не можна було, ви погодились і сплачували все ж таки ці складки хоробові, то тоді вам нарахування йде від ЗУСу. Роботодавець в тому випадку ніяким чином вам нічого не зобов'язаний виплачувати, це тільки від ЗУСу, і то тільки після дев'яноста днів сплати. Тобто, якщо ви сплачували тільки один місяць, і захворіли, то вам нічого не передбачено, ЗУС вам нічого не виплатить. Якщо ж ви відпрацювали дев'яносто днів і далі працюєте, але захворіли, то вам належиться компенсація від ЗУСу, і ви її зможете отримати. Тобто, розумієте, якщо по умові праці, то вам і від ЗУСу, і від роботодавця є гарантовані виплати, якщо ви хворієте. По умові злицення тільки від ЗУСу після того, якщо ви дев'яносто днів пропрацювали вже на роботі і сплачували добровільні ці складки, бо можете не сплачувати, тому, звичайно, вам теж нічого не буде належати. Третє, дуже цікаве, по умові праці відпустка і по умові злицення відпустка. По умові праці відпустка є, по умові злицення відпустки немає. Тобто ті люди, які працюють по умові злицення і десь там вимагають відпустки, ну, на жаль, вона не передбачена. Вам може її надати роботодавець, а може не надати. Але по договору вона не передбачена. І по умові праці, якщо ви працюєте на роботі менше десяти років, то на рік вам передбачається двадцять днів відпустки. Якщо ж ви вже відпрацювали більше ніж десять років, то двадцять шість днів на рік. Теж дуже цікава тема по умові праці і по умові злицення, виповідзення, звільнення, термін звільнення. Теж дуже така важлива, цікава, дуже багато хто з тим стикається і не знає, що і до чого. По умові злицення, так як ми говорили по першому пункту, там сам собі художник, роботодавець може записати один день виповідзення, може записати два дні виповідзення, може два тижні, може тиждень, може місяць. Це термін, який ви зобов'язуєтеся відпрацювати після звільнення. Тобто там може бути різна кількість днів, тижнів, місяців. По умові праці є конкретні цифри, конкретні дати, як, що і за чим. Якщо ви працюєте в роботодавця менше шести місяців, то ваше виповідзення, термін на відпрацювання – це є два тижні. Тобто кожна умова о праці, вона має в собі отакий пункт. До шести місяців, два тижні на звільнення. Якщо ж ви працюєте більше шести місяців, але менше трьох років, то на звільнення дається місяць. Тобто місяць ви маєте відпрацювати. Ну і якщо ви по умові праці працюєте в роботодавця довше, ніж три роки, то на виповідзення, на звільнення вам дається три місяці. Ви зобов'язуєтеся відпрацювати. Ще одна теж цікава тема щодо умови праці і умови злицення – це студенти до двадцяти шести років. По умові злицення, якщо вам менше двадцяти шести років, то до ЗУСу ви не сплачуєте складки. Тобто роботодавцю трошки менше є податки, він за вас до ЗУСу не сплачує. По умові праці, чи вам двадцять шість, чи двадцять п'ять, чи тридцять сім, до ЗУСу обов'язково сплачується. Немає різниці, скільки вам років. І по умові праці, чи по умові злицення, немає різниці, ви можете подаватися на карту побиту. Теж досить часто задається питання, чи можна по умові праці, чи по умові злицення, скоріше по умові злицення, подаватися на карту побиту. Можна, тут немає ніяких обмежень.
Там є обмеження в сумі, яку ви заробляєте. Там є конкретна сума, яку потрібно заробляти, щоб подаватися на карту побиту. А яка це умова? Без різниці. І якщо коротенько, umowa o pracę більше захищена, umowa zlecenia менше захищена. Тобто у вас більше прав і більше захисту по умові праці. По умові zlecenia трохи менше прав і менше захисту. Але в обох випадках вам потрібна ця умова. Досить часто теж люди працюють без умови, не розуміючи, що без неї вони працюють нелегально. І коли мене запитують, що краще, umowa zlecenia чи umowa o pracę, я завжди на сто відсотків говорю – umowa o pracę. Всі рази, які я був в Польщі, їздив на заробітки, працював на різних заводах і фірмах, я завжди обирав umowa o pracę. Якщо переді мною був вибір umowa o pracę чи umowa zlecenia, я завжди обирав umowa o pracę. Це завжди також, це я також рекомендую і своїм підписникам. Тут же вам вирішувати, звичайно, багато хто працює на умові zlecenia і їх це влаштовує, це ваш вибір. Я говорю з свого досвіду, від себе, моя рекомендація – це umowa o pracę. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Намагався максимально по-простому пояснити складні терміни або щось незрозуміле, можливо, це вдалося. Якщо так, то ви поставили лайк, підписалися на канал і, звичайно, прокоментували. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.